Друзі, вітаю усіх на своєму каналі. Як ви здогадалися, я в садочку, бачите. І у мене є тут такий стіл, куточок такий, бачите, тут я займаюся пересадками, живцюванням, в общем, все тут у мене. І горщики там під столом, там у мене, ну, все, що потрібно. Оце, друзі, хочу показати вам такі свої нові придбання, нові рослинки, які в мене будуть. Чомусь останнім часом мені дуже подобаються злаки. Ось, і одна дівчинка, ми з нею, з нею так потоваришували і обмінюємося рослинами. Вона мені принесла ще один міскантус. Е, отаке, дивіться, е, гарне у нього коріння, там вже пішли у нього паганці нові, нові. І отакі у нього колосся. Зараз я не знаю навіть, як вам зняти, так, щоб гарненько було видно. Дивіться, вони як маленькими зернинками такими. Потім вона мені принесла, господі, друзі, оце забула, як вона називається, коричневим таким листям. Вона не вклала мені назву. Ось, отака, вона як бронзова. Потім, друзі, бріза, отака, отакі, бачите, корінні у неї. Тут можна два кущики посадити. І ковиль. Ковиль я замочила, тому що трошки суховатий у нього корінці. Зараз буду все це висаджувати. Оце, друзі, ковиль. Це ковиль з невисоких сортів, вона казала. Вона повинна сьогодні приїхати до мене в гості. Вона пам'ятає ці всі назви, вона такий заядлий садівник. Ось, і дала вона мені черенки будлеї. У неї дуже гарна будлея, суцвіття десь до двадцяти п'яти сантиметрів, величезні, рожева і біла. Це хочу спробувати під банку взимку ну, черенки поставити. І, друзі, придбала собі такий плющик ще неділю тому назад. Не знаю, куди його висадити. <laughs> Дивіться. Це бігаю з ним, бігаю, ще не придумала, коли, куди його посадити. Оце, друзі, зараз буду займатися отакою роботою. Дуже багато роботи. Там у мене лежать і іриси сибірські, і болотні, треба поділки, бачите, треба все висаджувати. І лілії викопувала, де розрослися. В общем, роботи багато. І нарешті у нас, друзі, сьогодні обіцяли дощик. Хочу вам показати, як у мене перший рік зацвітла хризантема багаторічна, ґрунтопокривна. Назву не знаю, це мені теж дали маленький череночок. Оце у цьому році вона перший раз заквітла. Дивіться, висотою десь сантиметрів двадцять п'ять вона.
Ну, дійсно, звичайні білі ромашки, але восени це так все гарно виглядає. І я дивлюся, як вона розростається гарно, дивіться. Оце у неї такі підземні корішки пішли, бачите, і оце тут, гляньте, куди пішла. Пішла, пішла, пішла. Так що я думаю, що я її розведу і можна отак ось бордюром біля ялинки її розкидати, цю рослинку. Такі у неї плотні такі листя, ну дуже такі плотні. От я трогаю їх, дуже гарна рослина, мені вона подобається. Я її вже плани на неї построїла. Сьогодні, друзі, дивилася відео одне, якраз про оцю хризантемку. Вона ну, витримує засуху нашу. Ось, і тому можна її кидати в такі місця, де не дуже багато поливу. Хочу показати, у мене розквітла одна хризантема. Теж не можу її намилуватися. Це з каналу Дачечка Наталка мені висилала. Дуже гарна, дуже. І ще одна мені хризантемка дуже подобається з тих, що вона висилала. Е, по-моєму, Барбі називається. Зараз покажу. У неї теж такі пелюсточки закручені. Бачите, кінцівочки такі закручені. І вона така маленька, така м'ясиста, гарна така хризантемка. І оце така теж хризантемка, непогана, рожева. Треба пообщипати все. А там заквітають мої на продаж хризантемки. Ця діляночка вроді вся прийнялася, друзі. Цю хризантему буду вбирати. Вона печеться, це з моїх старих сортів. Ось, і вона у цьому році дуже попеклася, низочок попікся у неї. Ці трояндочки. Хтось у мене, друзі, з дівчат питав назву троянди, яка квітує у мене біля кліматісу на бутоні. Ну, на бутоні я не знаю, я подумала на ту троянду, але я зрозуміла, мабуть, що мені, мене питали за оцю троянду. Друзі, це Велаксис. Вона велика, з мене такий, ну, цей пагон десь півтора метри. І вона не червона, а вона малінова, дуже гарна. Вона скоро розквітне, ось, і буде дуже велика квітка, гарна. Навесні квіти були величезні і дуже така парфюмована троянда. І ще, друзі, Надін Кселаріч, я вже показувала вам її. І дивіться, з прошлого відео досі, досі держиться оця квітка. А ні, вже опадає. Оце тільки почала, бачите, опадати. І другі оці розквітли квіти. Вона дуже гарна трояндочка, дуже. Оця діляночка вже, вроді та, що я пересаджувала, показувала вам. Вроді так все прийнялося, друзі. І хочу показати, не знаю, чого у мене така виросла велика Хайді Клум. Дивіться, у неї пагони вище мене вона дала. І чомусь не так багато у неї квіточок. Хоча, друзі, оце квітка троянди Хайді Клум.
Вона тільки почала набирати бутони. Я не розумію, що вона у мене в цьому році заквітла тільки другий раз. У прошлому році вона більше квітла. А це, бачите, може, погодні умови так на неї посприяли. Друзі, хочу ще показати одну троянду, я вам її вже показувала. У неї неймовірна сила росту. Я хочу показати вам її квітку. Ця троянда посаджена навесні, щоб ви так ну, розуміли мене. Зараз я відійду. Дивіться, я доверху єлі дотягуюсь. Оце прийшла троянда маленьким череночком. Деякі гілочки я на, на забор прикріпила, вона дала бокові такі паганці. А оце дивіться, які, яку вона наростила. Я доверху, я ж кажу, я єлі достаю. Я брала табуретку, щоб оце закріпити, і дивлюся, що вона опять напускала паганів, дуже сильний вітер, теж буду закріпляти. А оце, друзі, вона декілька разів показувала мені свою квіточку, зараз я її достану. Вона дуже парфумована трояндочка. Дивіться, ніжна-ніжна рожева. І оце вона за літо викидувала декілька разів квіточки. У наступному році, я сподіваюся, це буде така величезне квітування цієї троянди. Друзі, назва її, зараз, якщо я правильно прочитаю, ви зі мною подивитесь. Це мускусна троянда, тому у неї така сила роста. Мадам Альфред Керрі. Керрі. Ну, вроді Керрі. От. Старінна, написала старинна троянда. Це я виписувала її, друзі, я ж кажу, була, був маленький череночок. І ви подивіться, що робиться. Це я уявляю, якщо вона вся буде в квітах, це буде така краса, і повинна вона квітнути все літо, друзі. Друзі, трохи прервалася, бо пішов дощик, та й камера розрядилася. Хочу вам дещо показати. Оце була в садовому магазині, купила, ну, багато рослин садити, і купила антихрущ, ну, як звичайно, ми, ви всі знаєте його. Ось, попідливати полуницю, бо там щось пропадають кущі, і потім попроливати деякі рослини. А вони мені запропонували, друзі, отакий препарат, називається «Інспіратор». Цей препарат, він в таблетках. Ось, дивіться, там такі голубенькі таблетки, п'ятнадцять штук, коштували вони по акції сто шістдесят гривнів. Ось, тому десь десять гривнів з копійками виходить одна таблетка. Але чим він вигідний, вони сказали, що термін дії однієї таблетки рік.
А оце антихрущ — це дві неділі. Тобто вони загинуть і не факт, що вони не з'являться знову. А оце рік. Тому я взяла і, друзі, багато рослин я посадила вже з всіма таблетками. Ось, тому я думаю, це буде вигідно. Я про цей препарат навіть не знала. Кому цікаво буде, інспіратор називається. На цьому, друзі, я буду завершувати своє таке маленьке відео. Усім пока, до нових зустрічей!